Березень місяць, 6 число, ми їдемо в місце, куди нас скерувало командування на мобілізацію. Я абсолютно випадково зустрічаю там декілька своїх друзів. Курку, Вітю Колю. Ну, і я вже знав, що там буде гармаш. Я там знайомлюся з істориком. Історія починається. Червень місяць, разом з цими хлопцями і декількома іншими ми вчергове виїжджаємо на чергове завдання на річку Інгулець. Річка Інгулець, яка є межою Миколаївської і Херсонської області. Про неї сьогодні, до речі, згадував друг Бетон, якого сьогодні заміняє Михайло. На жаль, тоді Курка та історик загинули на одному з завдань, на які ми виїжджали. Ми були в різних місцях, працювали в різних місцях, працюємо в різних місцях і будемо працювати в різних місцях на півдні. В липні ми продовжили працювати на Інгульці. І ми приїхали в сектор, зустрілися з військовими, які були там на місці. Звідки? 46-та бригада. Клас, у нас ми в небі, ми в повітрі працюємо. Що у вас є? У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, 2 С1 самохідні артилерійські установки, є град, є ураган, але мало снарядів, є багато мінометів, є хлопці, які готуються йти в штурм. Ми сказали, в нас є розуміння, де ворог, тому що в нас є засоби для розуміння, де ворог. Про них, до речі, теж ще говорив. І ми працюємо з ними, працюємо з 46-ю бригадою. Жовтень місяць. Разом з 46-ю бригадою ми біля Давидового Броду, який був найбільшим, найважчим, найвужчим місцем для наступу на Херсон з цього боку. Давидів Брід, де загинув Курка і історик. Давидів Брід, де ми працювали ціле літо і осінь. І разом з 46-ю бригадою нам вдалося. Нам вдалося, і, знаєте, це такий був, напевно, найкрутіший момент цієї війни. Трошки більше місяця до Херсону. І Ви знаєте, ми приїхали знову на Інгулець. Частина хлопців, ми працюємо на відтяжці, в безпеці, ми на декілька кілометрів далі за цих хлопців. І ми приїхали знов і дивимося, я не знаю, 60 одиниць техніки нашої. Бойовий порядок. Бойовий порядок на дорозі, яка веде з Березнегуватого в Нову Каховку. На той час ще ми були ближче до Березнегуватої, ніж до Нової Каховки. І я підходжу до хлопців і питаю, з якої ви бригади? Вони кажуть, 46-ї. Я такий кажу, ого. А ми працювали з вашими артилеристами. А вони кажуть, а ми штурмовики. Це сталеві хлопці і дівчата. Це безстрашні хлопці і дівчата. Це ті, хто створили плацдарм на лівому березі Дніпра. Це ті, хто здолали Давидів Брід. Це ті, хто перейшли річку тоді, коли її ще ніхто не переходив. Це ті, хто перші потрапляли на міни. Це ті, хто перші штурмували ворога. Це ті, хто, створюючи плацдарм на лівому березі, значно ширше, ніж один Давидів Брід, зробили можливим наступ на Херсон і на Крим. Це не була моя історія, з якою я прийшов сьогодні до вас, але, чесно кажучи, я десь прогавив в анонсі, що кошти будуть виручені на 46-ту бригаду. І я хочу, щоб ви знали, що кожна гривня, яку сьогодні ви проінвестували в 46-ту бригаду, це інвестиція в нашу перемогу. Я би хотів, щоб ми зараз ще раз подякували своїми оплесками 46-й бригаді і кожному, хто їх підтримує. І я так розумію, що є можливість їх підтримати ще більше. Сьогодні, завтра, тут, в цьому залі. А історія, з якою я прийшов до вас, моя мама просила не ділитися цією історією. Чесно кажучи, я вже декілька разів її розказував в такій дуже короткій формі, але в мене завдання 10 хвилин і відпустити вас до комендантської години. <laughs> Не затримати, бо це заключний спіч. Коли я вчився на політології в університеті Франка, на другому курсі в мене було завдання, залік, зробити генеалогічне дерево. Що я робив до цього часу? Цікавився сім'єю, ходив кожну неділю до церкви, їздив на праздники, був разом, святкували і інколи сумували разом. Але сказати чесно, щоб я так хотів сісти і зацікавитись, такого бажання не було. І сьогодні День історичної справедливості.
Тому що я скажу, чому я дізнався про те, ким були мої родичі. Євген Петрушевич, брат моєї прапрабабці, і Володимир Кузьмович, мій прадід. Євген Петрушевич, президент ЗУНРу, і Володимир Кузьмович, перший секретар першої політичної партії Західної України. Я дізнався про це на другому курсі. А чого моя мама не хоче, щоб я розказував всю історію? Тому що вона каже: слухай, Роман, ти коли кажеш, що ти дізнався тільки на другому курсі, хто твої родичі? Ну, що вони подумають про твоїх ближчих родичів, про маму і тата? І сьогодні день історичної справедливості, бо я обіцяв, тут є моя мама і тато. І день історичної справедливості в тому, що я дізнався про те на другому курсі не через те, що вони не сказали, а через те, що мене ніколи не було вдома. Чому мене не було вдома, трохи винні мої батьки? Бо коли мені було 7 років, вони мене відправили в Пласт. Я був в горах, на таборах, в підвалі на вулиці Здоров'я 3, де ми збирались кожного тижня на наші сходини, і так далі, і тому подібне. Я дізнався, хто мої родичі, здав залік, дістав A, 90 з чимось балів, втішився, всі були в шоці, я був теж в шоці. І що я робив після того, як то дізнався? Як ви думаєте? Написав в Фейсбуці, може, чи десь себе на лобі Петрушевич. Ну, це круто, ну, це насправді відповідальність, це складно. Ти не знаєш, як себе поводити, коли ти говориш на заліку в університеті Франка історію української культури. Розумієте, це мої батьки, це мої бабусі, дідусі. Ну, тут, знаєте, братом <laughs> прабабці був Петрушевич, прадідом був Кузьмович, якого вислали в Сибір освободителі. І очевидно, що я нічого не зробив конкретно, але з того часу мені набагато цікавіше було дивитися назад. Історія, минуле, ретроспектива, що ж там відбувається. І коли ми з істориком і Куркою в квітні були в різних місцях, Курка Артем Демид, львів'янин, історик Дмитро Наконечний з Черкащини. Коли ми були в квітні на виконанні завдань, історик, він вчитель історії був, він читав книжку вночі з таким, знаєте, червоний ліхтарик. А ми були там, де не треба світити червоним ліхтариком вночі. Ні одні разу. І ми підходимо і кажемо: історик, що ти робиш? Ну там, ну, одним словом, обставини не для читання. А він читав щось історичне. На наступне завдання в моєму рюкзаку була така маленька брошурка про українських січових стрільців.
Я прийшов до вас з цієї історії, прийшов з одним проханням. З двома. Перша 46-та бригада, ви почули. Це, як і всі наші воїни, це сталеві люди, надлюди. Але друге моє прохання, нам треба більше заглядати назад, в нашу історію, в минуле, в те, що відбулося вчора, місяць тому, 100 років тому і раніше. Тому що є таке поняття, як тяглість історії. Є таке поняття, як історична пам'ять. Росіяни ті, хто хочуть війни. Це їхня тяглість історії. Це завойовницька ментальність. Багряний про це писав. Я прочитав про, і це, до речі, теж в останньому моєму пості є, під одним з горіхів, коли був час, коли мене літали, я взяв Багряного і читаю там, чому я не люблю Малоросію чи щось таке. Ну, там таке коротеньке було, не оповідання, його записка. І він писав про їхню загарбницьку ментальність. Потім я слухав аудіокнижку про Холодний Яр, і вони розказували те саме, що сьогодні відбувається. Сьогодні. Багряний, який писав про це в минулому столітті. Холодний Яр, події якого відбувалися сотню років тому. Ми повторюємо, на жаль, інколи ті самі помилки. Інколи, тому що ми просто не знаємо, не вміємо, не хочемо. І ця тяглість історії є на практиці. Чому я взагалі про це все говорю і в чому суть мого прохання? Нам потрібні танки. Танки нам можуть дати три країни. Перша країна, яка нам мала би дати танки, це Німеччина. Танки «Леопард». Чому Німеччина не дає ці танки? Може бути багато причин. Німці допомагають нам, німецький народ, німецький уряд, ми маємо їхні гепарди, ми маємо їхні бронемашини, але танків не маємо. Чому ми не маємо танк «Леопард»? Не знаю, але можливо відповідь цьому питанні в маленькій деталі. Німці досі інколи відчувають себе винними перед росіянами за події ХХ століття. І вважається, що Росія перемогла нацизм. І інколи цей наратив є в західному світі. Але ж театр бойових дій був на території України. Вся Україна була тимчасово окупована під час Другої світової війни. Українці загинули масово. І західний світ каже, у вас були УПА, які займалися колаборантами. Західний світ теж є такі тези. Тому що УПА боролись на два фронти і проти червоних освободітелів, які мого прадіда Володимира Кузьмовича в Сибір вивезли, знаєте коли? В 39-му році. В 39-му. І переписка його листами припинилась в 41-му. В 39-му році, тоді, коли справді почалась Друга світова, 17 вересня на території Західної України. І Нам треба вчити історію, нам треба розуміти історію, нам треба розуміти про роль України в історію. Нам не треба повторяти тих самих помилок, які були 100 років тому, в минулому столітті. Нам треба нарешті побороти русофілію повністю. Тому що коли я був малим, я ходив в гори, я ходив до церкви, я говорив виключно українською, але я дивився «Солдати і кадети». Може, пам'ятаєте, були такі жахливі серіали. І от уявіть собі, я сиджу на здоров'я 3, співаю січових пісень, приходжу додому і дивлюся «Солдати і кадет». Ну це ж паралельна реальність зараз виглядає. А тоді це була норма. Це було 15 років тому? Не 100, не 50. На трасі, якою ми їздили на наші бойові завдання, грала російська музика. Частина побратимів говорили російською. Але з часом вони шазамили українські пісні, коли ми їздили на завдання під музику, і цікавились. Разом з істориком ми вчили історію. Разом з нашими побратимами ми заглядали в минуле. Я переконаний, що ми поборемо русофілію. Я переконаний, що ми поборемо Росію. Не як Путін, тому що це не Путін веде цю війну, а як явище з істотами, які бажають постійно загарбувати. А українці готові обороняти, я переконаний, що так воно завжди і буде. І дуже прошу, щоб ми на своїх місцях бороли русофілію. Бороли все російське, тому що це дуже глибоко заходить, воно дуже глибокий слід залишає. І якщо у нас є можливість, і ми чуємо десь ту саму російську музику, російський наратив, вступати в діалог і говорити з людьми. Брати на себе, от, можливо, таку незручну історію, тому що коли хтось, не знаю, включає російську музику, може тобі незручно, тому що, ну, зараз я скоренько звідси піду. Казати, звертати увагу, тому що на дорозі з Березнегуватого до Цегли, де бетон займався евакуацією, до Давидового Броду, де загинув Курка, до Нової Каховки, на яку ми йшли далі до Херсону, в одному закладі грала російська музика. Ми підійшли, попросили, вони зняли її. Маленький пунктик, закрили. І ми мусимо всю нашу країну очищати від маленького квадратного метру, заглядати частіше в минуле. І я переконаний, що така буде наша перемога на полі бою і тут, і тут. Дякую.
Друзі, ваші аплодисменти. Роман Лозинський.